Березень, дві тисячі чотирнадцятий рік. На тлі окупації військами Росії без розпізнавальних знаків Криму та військового перевороту на частині території Донецької та Луганської областей, військовослужбовці України беруть під охорону гігантський новітній аеропорт, який назавжди зупинив свою роботу, встигнувши обслужити лише кілька мільйонів людей. Так, сімнадцятого квітня того ж таки дві тисячі чотирнадцятого року окупанти провели першу безуспішну спробу захопити термінали аеропорту. З того моменту побачити там пасажирський літак вже ніколи не судилося. О третій годині ночі на територію міжнародного аеропорту Донецьк вривається група озброєних невідомо кого і вимагає вивести звідти українських військових, які на той момент охороняли периметр стратегічно важливого об'єкту, як-ніяк аеропорт. Бойовики без розпізнавальних знаків з георгіївськими стрічками у незрозумілій формі вимагають до першої години дня скласти зброю. Аналогічна вимога надійшла з боку українських військових. Перші обіцяли зробити для Зе Се У коридор та пропустити всіх. Потрібно було лише скласти зброю. На щастя, українці цього не зробили. Це рішення врятувало життя більшості, адже буквально у вересні трапиться трагедія, яку прокличуть Іловайський котел. Там беззбройні військові від безвиході пішли по зеленому коридору та отримали дощ із свинцю в спини. В аеропорту ж українські військові сподівалися, що стрілянини не буде, але на поступки все одно ніхто не пішов. Пролетіли гелікоптери Зе Се У та здійснили чергу холостими, таким чином давши зрозуміти, що на поступки ніхто не піде. З українського боку, звісно. Коли наданий час сплив, розпочався бій. Зі стін полетіло новісіньке оздоблення, а відлік оборони аеропорту розпочався. Перший постріл здійснив український снайпер, який прибрав найманця, що навів Пе Зе Ер Ка на один з гелікоптерів. Бої відбувались між двома будинками – старим та новим терміналами. Сьогодні інформація буде виключно про аеропорт, а тому надам невеличку довідку. Президент України Віктор Янукович, якого під час підписання документу з асоціації з Європейським Союзом підтримувала вся країна, у той момент, коли залишалось лише поставити підпис, не зробив цього. Він зламав ручку. Далі були мирні, проте негативно налаштовані протести по всій Україні. Очевидно, адже позитивних протестів просто не існує. Потім був кривавий розгін студентів, Майдан, анексія Криму та всі інші наслідки. Також багато років поспіль армія України цілеспрямовано знищувалась. Аж до того, що військові мали самі собі купувати труси і шкарпетки. А з початком конфлікту навіть зброю, на яку збирали гроші всією країною. Цілком очевидно, що придушувати сепаратистів було просто нічим, хіба що ціпками та камінням. Вся армія на той час складалася лише з добровольців. Отже, повернемось до попередньої теми. До того моменту частину підрозділів Зе Се У відправили до найближчого ангару охороняти бюлетні, ті, що були призначені для виборів. Тим часом поруч ка пе пе базувалась військова техніка. Туди під'їхав чорний мерседес, пролунали вибухи, розпочався бій, військові відступили до ангару. Вийшло так, що Зе Се У перебували у старому терміналі, тоді як бойовики у новому. Старий був, очевидно, менше, тому військові займали всі можливі позиції з вікнами на новий термінал. Що дивно, робити це керівництво аеропорту забороняло, адже нащо охороняти другий поверх, коли достатньо лише першого. Надалі на це буде байдуже. Кіборги, як в подальшому назвуть захисників аеропорту, регулярно змінювали позиції, а тому ворог не міг дізнатись, скільки насправді українських військових перебувало у старому терміналі. На момент штурму бійців було всього сто п'ятнадцять на усю величезну будівлю. В ході подальшої атаки авіації найманці з нового терміналу зазнають великих втрат. Залишки намагаються вирватися на двох КАМАЗ, але в хаосі бою та через нестачу зв'язку їх розстрілюють свої. Російські джерела стверджували, що у протилежній будівлі знаходились близько двох тисяч українських військових. Минав час. Вночі з двадцять п'ятого на двадцять шосте число військовий Зе Се У з позивним «Тайсон» мав бойове чергування на краю злітно-посадкової смуги. Він побачив, як приїхали незрозумілі КАМАЗи і звідти вийшли снайпери. Після почали займати позиції. Вранці, коли зрозуміло, що це були не свої, бійці Зе Се У зайняли оборону.
Разом з тим, місцеві робітники вивозили техніку з ангару. Неподалік була вежа аеропорту. Дістатись до неї було вкрай непросто, адже шлях загороджував величезний трансформаторний блок. Військові почали чекати та дзвонити командуванню буквально з мобільного телефону, адже рації на той час просто не було. Вежа – це найближче місце, де перебували українські військові. Прикриваючись усім, чим тільки можна, їм таки вдалося дістатися її та зайняти оборону. Пролунали постріли, прилетіли гелікоптери і почалась бійка. Від командування отримано наказ не відкривати вогонь без необхідності, чекати та не видавати себе. Адже солдатів Зе Се У було вкрай мало. Водночас на вежі чергував український снайпер. Бойовики не вигадали нічого кращого, ніж вистрілити у вежу з гранатомету. Але був сильний вітер, тому гранату просто знесло вбік. Троє бійців зазнали ураження уламками. В той же час невелика зенітна установка, розміщена на вантажівці, підтримувала бійців та відвертала увагу на себе. Бойовики прибували хвиля за хвилею декілька днів. Вони навіть не гидували переодягатись у цивільний одяг та видавати себе за місцевих. Також під'їжджали на кареті швидкої допомоги. Надалі по всіх телеканалах пройшла хвиля дезінформації. Мовляв, це мирні жителі, яких нещадно вбили злі укропи. На третій день, коли сили бойовиків закінчувались, українські військові вирішили увійти до нового терміналу. Йшла війна на залякування. До цього моменту багато військових частин України вже здалися без бою, в основному в Криму, адже обороняти їх не було чим, та й атакувати також. У цей час бойовиків починають дедалі частіше називати терористами, що по факту так і є, бо справжні військові, а тим більш повстанці, ніколи не йдуть за натовпом громадян, ними ж прикриваючись, наражаючи цивільних на небезпеку і ведучи з-поза їх спин стрілянину. Цілком очевидно, що з аеропортом так не прокатило. Під час зачистки нового терміналу українці зрозуміли, що воюють далеко не проти зграї бандитів, що на цей час вже вісім років не дають Донбасу спокійно жити. Російська зброя з російськими або ж затертими маркуваннями, кітеля СОБРу, російські паспорти та багато інших небачених раніше цікавинок. Під час зайняття українськими бійцями терміналу з будівлі виводили цивільних, що там досі знаходились. Не виключено, що серед них могли бути й переодягнені бойовики. Вночі двадцять сьомого надійшло підкріплення. Водночас із цим у Луганському аеропорті, що знаходився недалеко, відбувається наступне. тринадцятого червня у Дніпровському аеропорті сформували зведену парашутно-десантну роту двадцять п'ятої бригади. Її разом з бойовою технікою планували перекинути до Луганську трьома літаками Іл сімдесят шість М Д. Вночі чотирнадцятого червня вони з десятихвилинним інтервалом вилетіли із Дніпра. Перший Іл сімдесят шість зміг успішно приземлитись в аеропорту та його почали розвантажувати. Другий збили під час заходу на посадку. За даними розслідування, на висоті близько п'ятисот метрів у літак потрапила ракета переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Припускають також, що Іл сімдесят шість М Д обстріляли також з зенітно-артилерійської установки. Усі, хто був на його борту, загинули. Це сорок десантників двадцять п'ятої бригади та дев'ять пілотів Мелітопольської бригади транспортної авіації. Літак також перевозив боєприпаси та три бойові машини десанту. За розповідями українських військових, що шукали бортові самописці та тіла десантників, внаслідок пожежі корпуси машин, виготовлених з алюмінієвого сплаву, майже повністю розплавилися. Третій літак, отримавши інформацію про долю попередника, пішов на розворот та повернувся до Дніпра. Перший Іл сімдесят шість М Д тиждень відстоювався в аеропорту. Трагедія з цим літаком пов'язана безпосередньо з Луганським аеропортом. На той час українці там також тримали оборону. Хоч відео насамперед про Донецький аеропорт, однак не згадати Луганський, а тим більше історію з літаками було б безглуздо. Отож тільки під прикриттям негоди Іл сімдесят шість М Д зміг вибратися звідти. Той самий, що прилетів першим. Далі Служба безпеки України публікує аудіозапис переговорів, на якому терористи говорять про збитий літак. Мало того, домовляються, щоб продати його останки на металобрухт. Як же цинічно.
Повернемось до Донецького аеропорту. десятого липня українські військові зазнали перших втрат, коли бойовики обстріляли їх позиції з гранатометів. З вересня розпочалися важкі бої. Українські військові утримували обидва термінали. Всупереч підписаним у Мінську домовленостям про припинення вогню, бойовики продовжили наступ. До українських військових також прибуло підкріплення. На той момент аеропорт був уже занадто зруйнований, щоб там оборонятись. Опорним пунктом З С У було село Піски. Звідти до аеропорту прибували боєприпаси, провізія, зброя та артилерійська підтримка. Далі, до кінця вересня, бої були епізодичними та незначними. Проте вже двадцять восьмого вересня відбулись бої, де загинули дев'ять та отримали поранення чотирнадцять військовослужбовців. Було втрачено один Б Т Р вісімдесят. Проти З С У працювали два танки Т сімдесят два. З третього по шосте жовтня бойовики здійснили ще одну спробу штурму, яку вдалося відбити ціною одинадцяти українських життів. двадцять дев'ятого і тридцятого жовтня не стало ще двох військовослужбовців, а шестеро отримали поранення. першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року бойовики знову спробували взяти новий термінал, від якого на той момент взагалі мало що лишалось. Було ясно, що незрозуміло хто настільки професійно воювати не вміє. Виявилось дедалі більше зброї, спорядження та інших цікавинок армії Росії. Загинув ще один боєць З С У. Вночі одинадцятого січня вивезли поранених кіборгів, обстріляних, як і сам термінал, вже не аби що, а реактивної системи «Град». Окрім терміналу, намагались знести метеовежу, щоб літакам підтримки З С У не було на що орієнтуватись. тринадцятого числа масових обстрілів зазнала й диспетчерська вежа, що стала на той момент вже символом оборони аеропорту. Тоді бойовики висунули ультиматум – піти до сімнадцятої вечора або всіх знищать. Українці обрали бій, у якому здобули перемогу. За різними даними, загинуло близько двохсот п'ятдесяти бойовиків. шістнадцятого січня бій тривав від шести ранку до двох ночі. Аеропорт було повністю оточено. Генштаб приймає рішення про операцію з деблокування та звільнення кіборгів. Але через туман група деблокування вийшла на позицію супротивника і потрапила до полону. Фактично у цей момент представники бойовиків вирішили, що якщо штурмом не виходить, то вони просто зрівняють будівлю з землею. Вони використовували гради, артилерію, атакували танками та Б М П. Руїни старого терміналу та прилеглі будівлі були захоплені бойовиками. дев'ятнадцятого стався перший потужний підрив терміналу. Було підірвано частину перекриття другого поверху, де знаходились українські військові. Після вибухів атакували вже з усіх боків. Наступного дня злітно-посадкова смуга була повністю знищена. З восьми до дванадцяти аеропорт знову контролювали кіборги. О чотирнадцятій п'ятдесят шість стався ще один вибух, внаслідок якого загинуло одинадцять військовослужбовців. Протягом кількох наступних днів бійці дев'яностого окремого батальйону залишили руїни вежі і під загрозою свого життя викликали вогонь градів на себе. Це були останні герої, які відступили вже тоді, коли обороняти було нічого. Проте завдяки утриманню останків аеропорту було звільнено від окупантів низку інших населених пунктів. Сумарно, за двісті сорок чотири дні оборони загинув сто один військовослужбовець, чотириста сорок було поранено та дев'ять зникли безвісті. Вони тримали, та не витримав бетон. Дякую за перегляд, якщо було цікаво, то став вподобайки та коментар. Також не забувай поширювати українськомовний контент серед своїх друзів. Також, якщо бажаєш, можеш підтримати мій канал на Патреоні. Посилання як на нього, так і мій телеграм-канал будуть в описі.